Шановні колеги, добрий день. Дозвольте представити вам доповідь на тему «Неалкогольна хвороба печінки з високим кардіоваскулярним ризиком та оптимальне лікування сімейним лікарем». Заява про конфлікт інтересів: жодних фінансових або особистих зв'язків з особами, установами або організаціями не маю. Актуальність проблеми захворюваності на неалкогольну жирову хворобу печінки надзвичайно велика. У світі є близько двох мільярдів осіб із хворобами печінки, що в сто разів перевищує поширеність ВІЛ-інфекції. Загальна поширеність неалкогольної жирової хвороби печінки у популяції сягає аж до сорока відсотків. Неалкогольна жирова хвороба печінки – це захворювання із коморбідним перебігом, поєднання із абдомінальним ожирінням, артеріальною гіпертензією, дисліпідемією, цукровим діабетом другого типу, а також неалкогольна жирова хвороба печінки у складі метаболічного синдрому. Коморбідність веде до підвищення рівня кардіоваскулярного ризику та погіршення якості життя. Дана патологія є епідемією двадцять першого століття. Поширеність неалкогольної жирової хвороби печінки в різних регіонах світу сягає близько двадцяти п'яти відсотків від усіх від різних захворювань серед населення. Неалкогольна жирова хвороба печінки привертає увагу не тільки гастроентерологів. Дана патологія є загальномедичною проблемою. Захворювання досить довго може бути асимптоматичним без будь-яких клінічних виявів. У той же час популяційні дослідження свідчать про те, що близько вісімдесят відсотків криптогенних цирозів печінки – це є результат саме жирового гепатозу. У Сполучених Штатах Америки в шести відсотках випадків пересадку печінки виконують у зв'язку саме з даною патологією, але більшість хворих із цією патологією помирають від інсультів та інфаркту міокарда. На сьогодні неалкогольна жирова хвороба печінки вважається додатковим незалежним чинником ризику серцево-судинних захворювань і предиктором кардіоваскулярних ускладнень. Неалкогольна жирова хвороба печінки та кардіоваскулярний ризик.
Вісцеральний адипоцит – це не пасивний накопичувач тригліцеридів, а клітина, яка виробляє велику кількість біологічно активних речовин, а саме прозапальні цитокіни, вільні жирні кислоти, ангіотензин, лептин, адипоцитокіни, зокрема адипонектин, що являють атерогенні властивості і, за даними низки досліджень, зниження його рівня слугує раннім предиктором серцево-судинних захворювань. При жировому гепатозі відзначається зниження його концентрації і достовірно частіше спостерігається проатерогенний ліпідний спектр крові, атеросклеротичне ураження судин, яке виявляється потовщенням інтими сонних артерій, збільшенням кількості атеросклеротичних бляшок і підвищенням рівня маркерів ендотеліальної дисфункції в плазмі крові. Таким чином, неалкогольна жирова хвороба печінки виступає несприятливим кардіоваскулярним фактором, але серцево-судинні ускладнення одночасно слугують основною причиною смерті цієї категорії хворих. З позиції сучасних уявлень можна стверджувати, що жирна печінка – це шлях до атеросклерозу. Враховуючи те, що ці два процеси розвиваються за схожими механізмами, до ведення таких хворих необхідно застосовувати мультидисциплінарний підхід з метою максимального впливу на всі модифікаційні чинники. Необхідно зазначити, що лікування цієї категорії хворих нині залишається невирішеною до кінця проблемою. На превеликий жаль, немає загальновизнаних схем лікування даної патології, немає лікарських препаратів, розроблених з науково обґрунтованих позицій доказової медицини та з доведеним впливом на метаболізм і виведення ліпідів з гепатоцитів. Лікування все ж таки має бути комплексним, включаючи модифікацію способу життя, антигіпертензивну та антиатерогенну терапію за необхідності, цукрознижувальні препарати, а також лікарські засоби, які поліпшують функцію печінки. Пріоритетний напрям у роботі сімейного лікаря – це профілактика захворювань. Тому в основі лікування пацієнтів з неалкогольною жировою хворобою печінки, а також первинної і вторинної профілактики кардіоваскулярних захворювань лежить немедикаментозні методи. У цьому процесі важливе своєчасне виявлення чинників ризику, розробка профілактичних засобів, зокрема формування населення, починаючи з дитячого віку, навичок здорового способу життя, а саме повна відмова від куріння, невживання алкоголю, контроль маси тіла, кому необхідно зниження її, адекватні фізичні навантаження – усе, що може сприяти поліпшенню метаболічного статусу та зменшенню важкості перебігу неалкогольної жирової хвороби печінки.
На нашій кафедрі навіть була захищена кандидатська дисертація на тему патогенетичне обґрунтування комплексного лікування неалкогольного стеатозу та стеатогепатиту у пацієнтів з предіабетом та цукровим діабетом другого типу. В чому також полягає актуальність даної патології? Це те, що надзвичайно багато коштів витрачається на лікування, профілактику і попередження даної патології у світі. Близько шістдесят п'ять мільярдів євро складають прямі витрати на лікування неалкогольної жирової хвороби печінки, а також двісті мільярдів євро соціальних витрат. Ем, неалкогольна жирова хвороба печінки – це захворювання, яке часто зустрічається, але рідко діагностується. Як правило, вона є випадковою знахідкою при зверненні пацієнта до лікаря з інших причин, а саме цукрового діабету, артеріальної гіпертензії, жовчно-кам'яної хвороби, ішемічної хвороби серця, застійної серцевої недостатності, захворювання периферичних судин, гіпотиреозу, а також нез'ясовані підйоми трансаміназ при аналізі крові. Які ж існують фактори ризику неалкогольного стеатогепатиту? Це є, звичайно, в першу чергу метаболічні, ожиріння, цукровий діабет, гіперглікемія, гіперліпідемія, швидке зменшення маси тіла, гостре голодування, а також парентеральне харчування. І, звичайно, лікарські препарати, це прийом глюкокортикоїдів, тамоксифен, а також нестероїдних протизапальних препаратів. Коли необхідно думати про неалкогольний стеатогепатит? Ну, звичайно, в першу чергу, коли є метаболічні фактори ризику, серед яких найпопулярнішими це діабет, дисліпідемія, а також серцево-судинні захворювання, які в першу чергу призводять до підвищення печінкових трансаміназ, і спеціаліст ультразвукової діагностиці при проведенні дослідження може діагностувати стеатоз при обстеженні. Неалкогольна жирова хвороба печінки, а також неалкогольний стеатогепатит являє собою мультифакторне захворювання. Зв'язок ожиріння та неалкогольної жирової хвороби печінки серед людей з нормальною вагою частота жирової хвороби печінки досягає тридцять п'ять відсотків. При надлишковій масі тіла частота жирової хвороби вже сягає від сімдесяти до ста відсотків випадків. І у двадцяти до тридцяти відсотків випадків з них на тлі стеатозу розвивається неалкогольний стеатогепатит.
На даному слайді е, зображена глобальна та регіональна поширеність неалкогольної жирової хвороби печінки серед пацієнтів з діабетом другого типу, і е, звертаю вашу увагу, що вона сягає близько шістдесяти відсотків взагалі е, всіх випадків. Було також проведено дослідження і було доведено, що основними причинами цирозу печінки в Сполучених Штатах Америки являється неалкогольна жирова хвороба печінки, яка на даному слайді зображена червоним і складає двадцять дев'ять відсотків випадків цирозу саме дана патологія. Алкогольний гепатит, алкогольна хвороба печінки двадцять сім відсотків випадків, вірусні гепатити менше, ніж неалкогольна жирова хвороба печінки. Існує три стадії прогресування процесу, чітко видно на зображенні. Накопичення ліпідів без реакції запалення – це є перший, перша стадія, друга стадія – розвиток запальної реакції, а третя стадія – це вже циротичні зміни на тлі надмірного накопичення ліпідів. Ось так виглядає здорова печінка, стеатоз, неалкогольний стеатогепатит, цироз і гепатоцелюлярна карцинома печінки. Так само тут зображена гістологічна картина неалкогольного стеатогепатиту і неалкогольної жирової хвороби печінки, де видно ізольований стеатоз, стеатоз з лобулярним або портальним запаленням без балонної дилатації, стеатоз з балонною дилатацією, але без запалення. І при неалкогольному стеатогепатиті одночасна наявність стеатозу, балонної дилатації та запалення. Ну, звичайно, золотим стандартом діагностики е, неалкогольного стеатогепатиту і неалкогольної жирової хвороби печінки являється біопсія печінки, але вам всім відомо, що вона надзвичайно рідко проводиться, але це єдиний надійний метод, що дозволяє оцінити запалення і стадію фіброзу печінки. Звичайно, неалкогольна жирова хвороба печінки – це є динамічне захворювання, вона починається поступово, але якщо не вживати міри і не лікуватися, то вона може призвести до фіброзу, до кардіоваскулярного ризику, метаболічних порушень, до різних, до появи різних новоутворень, а також до цирозу і гепатоцелюлярної карциноми.
Неалкогольний стеатогепатит асоційований з більш тяжкими печінковими проявами та системними захворюваннями, ніж неалкогольна жирова хвороба печінки, значно вищий рівень показників А Л Т порівняно зі стеатозом, більш виражений фіброз печінки, більш виражена інсулінорезистентність, більш виражені серцево-судинні захворювання і більш виражені метаболічні коморбідні стани. Як же ж ми повинні діагностувати дану патологію? Для постановки діагнозу необхідно підтвердити наявність стеатогепатозу інструментальними методами або за допомогою біопсії печінки та виключити алкогольний гепатит, вірусний гепатит, медикамент-індукований гепатит, а також автоімунний гепатит. При лабораторній діагностиці, при даній патології у нас буде збільшення трансаміназ, але іноді буває в нормі, лужна фосфатаза та рівень Г Г Т збільшені до двох разів. Так само підвищений рівень тригліцеридів, зниження рівня ліпопротеїдів високої щільності, підвищення цукру крові, також наявні автоантитіла, антинуклеарні антитіла, ну і у двадцяти відсотків випадків буде підвищений рівень ферритину в крові, а також саме цей показник асоціюється із прогресуванням захворювання. До інструментальних методів діагностики в першу чергу ми відносимо ультразвукову діагностику, еластографію, комп'ютерну діагностику, а також магніторезонансну томографію. Всі вони є чутливими при стеатозі більше тридцяти трьох відсотків випадків. Ну і, звичайно, біопсія печінки є золотим стандартом для діагностики даних патологій. Стадіювання, формули, фіброскан, магнітно-резонансна еластографія – це всі допоміжні методи діагностики неалкогольного стеатогепатиту, а також неалкогольної жирової хвороби печінки. Коли ж необхідно проводити біопсію, або коли сімейному лікарю, або лікарю вузької спеціальності необхідно задуматися про дану процедуру, звичайно, вона повинна бути призначена пацієнтам при високому ризику стеатогепатиту і просунутого фіброзу. Наявність метаболічного синдрому і N A F L D Fibrosis Score або F I B чотири або жорсткість печінки оцінена за допомогою еластографії, також може бути використаною для ідентифікації пацієнтів із ризиком стеатогепатиту або просунутого фіброзу. Біопсія печінки повинна бути призначена в пацієнтів із підозрою на неалкогольну жирову хворобу печінки, у яких конкуруюча етіологія стеатозу і наявні супутні хронічні захворювання печінки.
Біопсія залишається єдиним методом, здатним відрізнити стеатогепатоз від стеатогепатиту. Найпопулярнішим методом діагностики даної патології є ультразвукова діагностика і, звичайно, надзвичайно легко діагностувати дану патологію. Я являюся також ультразвуковим спеціалістом і дуже часто в нашій практиці зустрічаються пацієнти саме з цією патологією. Як же ж визначити, чи є у пацієнта стеатогепатоз, чи немає? Ехогенність паренхіми печінки дещо вища чи рівна ехогенності кори нирок. І ми, порівнюючи ці дві ехогенності двох органів, можемо визначити ступінь неалкогольно-жирової хвороби печінки, стеатозу або стеатогепатиту. Отже, легкий ступінь – це є незначне збільшення ехогенності печінки, нормальна візуалізація діафрагми та внутрішньопечінкових судин. На цьому зображенні помірний ступінь, це є помірне збільшення ехогенності печінки, погіршення візуалізації діафрагми, а також внутріпечінкових судин. Ну і, звичайно, на даній фотографії це важкий ступінь стеатогепатозу, різке збільшення ехогенності печінки, відсутність або різке зниження візуалізації діафрагми та внутрішньопечінкових судин. Транзієнтна еластографія або фіброскан працює на основі технології, яка запатентована і дає змогу безболісно та синхронно виміряти два кількісних параметри – це еластичність печінки, а також параметр контрольованого згасання. Які ж основні принципи лікування пацієнтів з неалкогольно-жировою хворобою печінки? В першу чергу це є зниження ваги, модифікація способу життя, дієтичні принципи та медикаментозна терапія. Згідно рекомендацій Всесвітньої організації охорони здоров'я по харчуванню хворих з ожирінням, необхідно обмежити вживання жирів, збільшити споживання клітковини та складних вуглеводів, часті і малі прийоми їжі, цукрозамінники, обмежене вживання кухонної солі, щоденна кількість свіжих фруктів і овочів п'ять-дев'ять плодів, молоко та молочні продукти дві-чотири порції, м'ясні та рибні продукти дві-три порції на день. Рекомендації по харчуванню щодо вживання жирів Кількість, добовий калораж жирних кислот не повинен перевищувати десять відсотків від загальної, загального калоражу. Джерела цих кислот – це червоне м'ясо, сосиски, бекон, тваринне масло, печиво, жирні десерти. І необхідно їх замінити продуктами, що містять ненасичені жирні кислоти, тобто риба, горіхи, насіння. Замість тваринного масла для приготування їжі використовувати рослинне, оливкове масло, готувати їжу в духовій шафі, на грилі або на пару. Дієтотерапія ожиріння, на превеликий жаль, тільки п'ятнадцять відсотків пацієнтів дотримуються даної рекомендації. Це є застосування низькокалорійної дієти, яке дозволяє зменшити масу тіла на десять відсотків від загальної. Тобто зменшити калораж до, від вісімсот до півтори тисячі кілокалорій на добу, обмежити вживання жирів тваринного походження, обмежити вживання їжі в вечірній період часу. Харчові обмеження повинні, звичайно, стосуватися всіх членів сім'ї, окрім дітей, оскільки вдома не повинні знаходитись продукти, які заборонені пацієнту. Найпопулярніші дієти при ожирінні – це є з обмеженням жирів, низьковуглеводна дієта, низькокалорійна дієта, а також низькожирова дієта із середнім вмістом білків, низькожирова дієта із збільшеним вмістом білків, високожирова дієта із середнім вмістом білків, високожирова із збільшеним вмістом білків. І ем, існують дані, що впродовж двох років при, ем, звісно, дотриманні даних дієт зменшувалася маса тіла у пацієнтів, кількість жиру тіла та абдомінального жиру при усіх чотирьох е, дієтах. Різновидом е, дієт також може бути вегетаріанство, молочно-яйцева дієта, персикова е, дієта, напіввегетаріанство. І е, з вище перерахованих варіантів найменший ризик колоректального раку має персикова дієта. Ну і, звичайно, пацієнтам з підозрою на неалкогольну жирову хворобу печінки та неалкогольний стеатогепатит є абсолютна заборона вживання алкоголю. Також нам необхідно рекомендувати нашим пацієнтам модифікувати стиль життя, критично ставитися до свого харчування, фізичної активності, маси тіла. Рекомендовано брати участь у лікуванні ожиріння подружжям.
Формування у пацієнта здорового харчування, стиль життя, регулярні візити до лікаря. Перші три місяці рекомендовано щотижня, наступні двічі на місяць, а в подальшому кожні шість тижнів. Добавити в свій спосіб життя фізичне навантаження, почати з мінімального користування сходами, а не ліфтом, швидка хода замість транспорту, піші прогулянки після прийому їжі, а також тридцятихвилинна швидка хода. Декілька слів про дієтичні принципи. Всім відомо, що середземноморська дієта вже багато років займає перше місце при рекомендації пацієнтам змінити харчовий спосіб життя. Основні принципи цієї дієти полягають, це є переважно рослинна їжа, заміна вершкового масла на оливкову олію, використання трав і спецій замість солі, зниження вживання червоного м'яса, двічі на тиждень риба і птиця. Комбінація даної дієти з фізичною активністю, активністю показали зв'язок між зниженням ваги та гістологічним покращенням запалення, балонної дистрофії та фіброзу печінки. Цей слайд є надзвичайно важливим для всіх нас, оскільки він чітко показує взаємозв'язок між вагою і одужанням від даних патологій, від неалкогольної жирової хвороби печінки та неалкогольного стеатогепатозу. Чим більше пацієнт здатний знизити свою масу тіла, тим краще покращення на нього чекає. Ось, наприклад, якщо пацієнт ем, знизив свою вагу на десять відсотків, е, вирішення, тобто одужання від патології неалкогольної жирової хвороби печінки становить дев'яносто відсотків. Регресія фіброзу спостерігається у вісімдесят один відсоток випадків, покращення стеатозу сто відсотків випадків. Але, на превеликий жаль, тільки десять відсотків пацієнтів здатні знизити свою вагу на десять відсотків. Тобто все залежить від самих пацієнтів і нашої підтримки їх. Ну, лікувальна тактика полягає в першу чергу, це є ем, корекція способу життя, про який ми вже говорили, ну і, звісно, інсулінорезистентність, корекція інсулінорезистентності, е, жирних кислот, тобто необхідно призначити антигіперліпідемічну терапію, це так званий перший удар, і другий удар – це антиоксиданти і цитопротектори, токсичні проміжні продукти і вільні радикали.
Лікувальна тактика полягає в інсулін-сенситайзерах, ліпідознижуючих препаратах, вітамінах і цитопротекторах. Корекція інсулінорезистентності може здійснюватися за допомогою метформіна. В чому полягає їх дія? Це те, що вони сповільнюють швидкість абсорбції глюкози в кишечнику, покращують периферичну утилізацію глюкози, потенціюють ефект інсуліну, мають фібринолітичну дію, підвищують анаеробний гліколіз, а також гіполіпідемічну дію. На даний час е, існує е, п'ятдесят п'ять препаратів для лікування неалкогольного стеатогепатиту, які проходять е, клінічні, стадію клінічних випробувань. Е, ще більше е, знаходяться на стадії доклінічних досліджень, тільки чотири препарати на етапі фази три досліджень. Е, на превеликий жаль, наразі жоден препарат не допущено до етапу продажу. І найпоширеніші групи в дослідженнях – це протизапальні та протифіброзні, але також вивчається комбіноване лікування. Рекомендації для сімейних лікарів – це те, що пацієнти із метаболічними факторами ризику, з ожирінням або метаболічним синдромом, вони мають піддаватися процедурам з метою діагностики неалкогольної жирової хвороби печінки для демонстрації надлишкового жиру в печінці. І необхідно призначати їм ультразвукове дослідження і всі біохімічні методи дослідження також. Діагностичний алгоритм існує у практиці сімейного лікаря, і нам необхідно в першу чергу звернути на метаболічні фактори ризику, направити пацієнта на ультразвукову діагностику і виявити, чи присутній стеатоз, чи він відсутній. Якщо ж стеатоз ми не знайшли, нормальний рівень печінкових ферментів, то ми знаходимося на стадії спостереження протягом трьох-п'яти років даного пацієнта. Якщо ж стеатоз присутній, і, але нормальний рівень печінкових ферментів, то це низький ризик виникнення даного захворювання, і також дані пацієнти просто знаходяться під спостереженням. Але якщо у пацієнта підвищений рівень печінкових ферментів, то нам необхідно направити його до вузького спеціаліста. Протокол комплексної оцінки при діагностуванні, звичайно, необхідно переговорити з пацієнтом, змінити його спосіб життя, провести загальний аналіз крові, ензими печінки, глюкозу крові, холестерин, призначити ультразвукову діагностику. При розширеному діагностуванні необхідно також звернути увагу на ферритин, тести на целіакію, а також тести на рідкісні захворювання печінки. Дуже важливо у пацієнтів з ожирінням або метаболічним синдромом обстеження на наявність неалкогольної жирової хвороби печінки за допомогою печінкових ензимів та ультразвукової діагностики. Ну і е, якщо у нас є пацієнти з підозрою на неалкогольну жирову хворобу печінки, перший етап – це є первинна ланка медичної допомоги. Ми е, необхідні шукати можливі причини захворювання печінки. Це може бути і не стеатогепатит, можуть бути різні алкогольні захворювання печінки, вірусні гепатити Б і С. Е, необхідно підтвердити або виключити фіброз печінки, а також другий етап – це спеціалізований центр, де вже відбувається підтвердження або виключення наявності просунутого фіброзу, тобто за допомогою еластографії. Щиро дякую за увагу. Бажаю всім нам мирного неба та швидкої перемоги. Дякую.